Тиша тут не порожня, вона дзвенить, наче кришталь на морозі. Під ногами ледь чутно рипить глибокий, незайманий сніг, і кожен крок здається порушенням вікового спокою. Повітря густе і холодне, насичене запахом хвої та мерзлої землі. Це найдовша ніч у році. Час, коли світ завмирає на тонкій межі між старим і новим сонцем, а ліс, здається, затримує своє дихання разом з ним. У цьому присмерковому царстві все набуває іншого, глибшого значення. Серед білої дрімоти лісу темніють гострі силуети ялин. Для давніх племен вони були не просто деревами, їхні вічно зелені гілки, що не здавалися зимі, були мовчазним шепотом про безсмертя, про невмирущу силу природи, що спить, але ніколи не вмирає. Ось чому вони збираються тут, біля найстарішого дерева, що бачило сотні таких ночей. Їхні постаті ледь видно у присмерку, обличчя серйозні, зосереджені, погляди спрямовані вглиб вікових гілок в очікуванні початку ритуалу, що має повернути світло. Ця історія, як і ця ніч, довга і сповнена тихих таємниць. Щоб не загубити її стежку у м'якій темряві, що огортає вас, зробіть ледь помітний рух. Торкніться екрана, щоб позначити це місце, і підпишіться на шепіт цього лісу, аби він міг знайти вас знову. Бо десь вдалині вже ледь чутно тріщить ритуальне вогнище, і його світло не лише для тепла. Боги цього лісу, давні та вимогливі, чекають на свою плату. Адже для того, щоб народилося нове сонце, стара темрява повинна забрати свою жертву. У центрі замерзлого світу, оповитого тишею, стояло вічне дерево. Його ім'я – Ірмінсуль, вісь світобудови. Давні люди вірили, що його коріння проникає у холодні надра підземного світу, а велична крона тримає на собі крижаний купол нічного неба, де мерехтять байдужі зорі. Кожна священна ялина у пралісі була лише його земним відлунням, порталом, крізь який шепотіли світи.
Під монотонні глибокі удари бубна, що звучали наче пульс самої землі, плем'я збиралося біля цього порталу, відчуваючи його давню, незбагненну силу. Найтемніша ніч року була часом, коли кордони між світами ставали найтоншими. Це був час Вотана, одноокого бога мудрості та зими, та древніх духів лісу, що виходили зі своїх крижаних чертогів. Вони не вимагали страху, вони вимагали поваги та рівноваги. Щоб сонце, ослабле і далеке, знайшло в собі сили повернутися і зігріти землю, йому потрібно було віддати найцінніше. Давня угода, старша за людей, вимагала, аби життя було сплачене життям. Повітря, густе від морозу та диму ритуальних вогнищ, несло крізь вітер уривки давніх пісень, обіцянок, даних незримим силам природи. На сніг, освітлений мерехтливим полум'ям, лягали перші підношення. Це були серця диких кабанів та гірських кіз, ще теплі, як вмістилище первозданної життєвої сили. Повільно, з урочистою неминучістю ці криваві дари обережно розвішували на вічнозелених, колючих гілках священної ялини. Темні краплі падали на білий сніг, створюючи химерні візерунки у світлі вогню. Кожен такий дар був мовчазною молитвою, залишеною на видноті, аби боги, спустившись невидимими стежками з небес, могли прийняти жертву і відновити одвічний цикл світла й темряви. Коли ніч стає вічною, а сонце лише давнім спогадом, приходить час великої скрути. Земля застигла під крижаним покровом, і час, здавалося, зупинився разом із нею. У гнітючій тиші, яку порушувало лише завивання хуртовини, плем'я відчувало, як світ завмирає. Хвороби забирали слабких, а голод точив сильних. Повітря було густим від страху та запаху холодного заліза, адже ворог чекав за пеленою снігу. І тоді, у найтемнішу годину, приходило розуміння – боги відвернулися. Їхній голод був надто великий, і звичайних жертв, диму від спаленого зерна чи крові тварин було вже недостатньо, аби його втамувати. Це рішення народжувалося не з жорстокості, а з глибокого відчаю. Воно визрівало у колективній скорботі, у важкому мовчанні старійшин. Коли гине все плем'я, чи не є найвищим актом любові пожертвувати одним, аби врятувати всіх?
Це був не кривавий бенкет, а трагічний обов'язок, що важким каменем лягав на кожне серце. В останній відчайдушній молитві, зверненій до байдужих небес, на гілках дерева світу з'являвся найпотужніший символ життя, не як трофей, а як прохання, як доказ того, що плем'я готове віддати найцінніше заради променю світанку, заради одного теплого дня. Минули століття, прийшла нова віра, і давні боги заснули під товщею землі та забуття. Жорстокі ритуали згасли, наче догоріла свічка у покинутій хижі. Але пам'ять про них не зникла безслідно. Вона перетворилася на тихий шепіт, на відлуння, що досі живе у найтемніших легендах, які розповідають біля вогнища, коли зима знову показує своє невблаганне обличчя. Історія про час, коли богам було мало, і про ціну, яку довелося заплатити за світанок. Час, наче повільна ріка, змивав давні вірування, залишаючи по собі лише ледь помітні сліди на берегах історії. З приходом нової віри похмурі ритуали Йоля почали танути, немов сніг під першими променями сонця. Вічно зелене дерево залишилося стояти, але його сенс було переписано. Суворий указ заборонив криваві жертви, і на гілках, де колись зріли плоди страху, запанувала тиша спокути. Це була трансформація не гучна, не раптова, а тиха і глибока. Перетворення мороку на світло, де давній символ не зник, а знайшов нове, спокійне життя. У тихих провулках середньовічних німецьких міст, у теплому мерехтінні пекарень, пам'ять про минуле знайшла свій солодкий шепіт. Там, де повітря було густим від аромату меду, кориці та імбиру, кондитери почали творити нові символи. Вони випікали з марципану та пряникового тіста маленькі серця, що своєю формою нагадували про давній заборонений ритуал. Та тепер це були серця з цукру, а не з плоті. Ці теплі їстівні обереги розвішували на ялинкових гілках на веселих, але приглушених різдвяних ярмарках. Вони стали безпечним відлунням минулого, смаком перетворення страшного на прекрасне, що повільно розповсюджувалося затишними європейськими містами. Це світло європейського Різдва з його ярмарками та пряниковими серцями побачив і молодий цар Петро під час своїх подорожей. Він жадібно вбирав у себе кожен новий звичай, кожен елемент культури, прагнучи перекроїти власну імперію за західним зразком.
Та його проникливий погляд побачив у прикрашеній ялинці не лише святкову забаву. Він розгледів у ній небезпечне відлуння чогось надто давнього, надто темного, що суперечило його прагненню до раціонального порядку. І тому, повертаючись додому, він свідомо відмовився від цього звичаю, вбачаючи у вічно-зеленому дереві не символ нового життя, а тінь небезпечного язичницького коріння. Сучасна ялина, що стоїть у тиші кімнати, є книгою давніх спогадів. Кожна червона куля на її гілках – це далеке відлуння жертовних яблук, символ вічного життя посеред зими. Або, можливо, це відлуння забутих сердець, що колись билися в унісон із зимовим сонцем. Мерехтливі вогники гірлянди – це тихий спогад про ритуальні багаття, що палали у прадавніх лісах, аби їхнє світло проганяло тіні з найдовших ночей року. І хоча ми забули слова давніх молитов, їхній шепіт досі живе у цьому спокійному сяйві, у мовчазному діалозі між темрявою та світлом. Десь далеко, за стінами цього дому, спить вічний ліс, вкритий важкою сніговою ковдрою. Там, у глибокій тиші, разом із ним заснули і давні боги, чиї імена розчинилися у часі. Історія цього дерева – це метафора нашої власної історії, нашого первозданного страху перед холодною темрявою і нашої дивовижної здатності перетворювати цю темряву на тихе, мерехтливе світло надії. Ялина і сьогодні залишається мовчазним символом того, що навіть у найтемнішу пору року життя продовжується, терпляче чекаючи на своє пробудження під кригою. Прикрашаючи гілки, ми несвідомо торкаємося ритуалу, якому тисячі років. Ми входимо в ледь чутний резонанс із повільним ритмом самої природи, що готується до глибокого зимового спокою. І в цьому тихому шепоті віків, у колисковій вітру за вікном, ми теж знаходимо дозвіл на спочинок, дозвіл заплющити очі і зануритись у сон, такий же давній і спокійний, як і сам світ, що спить під ковдрою першого снігу.